Зарубав товариша сокирою під час розпиття алкоголю. За інформацією поліції Київщини, у селі Троїцьке на Білоцерківщині жінка виявила тіло свого сина на подвір'ї. Вона викликала правоохоронців, які з'ясували, що 44-річний потерпілий розпивав оковиту з 60-річним товаришем, після чого між ними виникла сварка. Зловмисник завдав бідоласі 6 ударів сокирою в області шиї, після чого той помер на місці. Підозрюваного затримали у сусідньому селі та помістили до ізолятора. Йому загрожує до 15 років в'язниці. Голова міжрайонної МСЕК на Київщині підробляв документи військовозобов'язаним для відтермінування призову до армії. Без підстав посадовець виносив до офіційних документів фіктивні дані щодо захворювань. В результаті чоловіки мали причину для відстрочки від мобілізації і подальшого виїзду за кордон. Вдома та в автомобілі правоохоронці вилучили у нього понад 25 тисяч доларів, 1600 євро та копії медичних документів. У вересні цього року 59-річному голові МСЕКу повідомили про підозру за двома статтями. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі. На засіданні виконкому ухвалили низку рішень, що стосуються життєдіяльності громади. Напередодні опалювального сезону вирішили, що лікарні, дитячі садочки, школи та інші бюджетні установи отримують тепло за заявами керівників. Всі інші споживачі, коли температура протягом 3 днів становитиме плюс 8 градусів або нижче. Крім того, члени виконкому встановили тарифи Білоцерків тепломережі на теплову енергію для потреб населення, бюджетних установ та інше. Зі слів заступниці директорки департаменту ЖКГ міської ради Альони Колотницької, тариф для населення у середньому зріс на 11%. Однак у період воєнного стану мешканці сплачують за довоєнними розрахунками. А для інших споживачів тариф зріс на 7%. Іншим питанням порядку денного стала передача у комунальну власність газопроводу за адресою Запорізька, 17 з подальшою передачею в ТОВ розподільчі мережі України. Крім того, виконкомівці затвердили штатний розпис ветеранського простору.
1 січня для того, щоб зазначений заклад розпочав свою роботу, затвердити його штатний розпис. Це загальна кількість 31 штатна одиниця, це посада директора, головного бухгалтера, юрисконсульта, адміністратора, психолога, менеджера медичного, менеджера проєктів, організатора культурно-дозвіллєвої діяльності та фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
З наступного понеділка, 14 жовтня, проїзд у громадському транспорті Білої Церкви коштуватиме 15 гривень. Відповідне рішення сьогодні ухвалили на засіданні виконкому. Зі слів заступника міського голови Олександра Поляруша, такий тариф є компромісним, адже перевізники пропонували понад 20 гривень. Вслід за цим розглянули питання про зміну руху сьомого маршруту. Тепер він сполучатиме четвертий мікрорайон з вулицею Івана Кожедуба. Також автобус номер 27 їхатиме маршрутом по вулиці Ярмаркова, вулиця Сухоярська. Перед початком засідання виконавчого комітету нагородили волонтерів громади. Подяку Київської обласної ради отримали благодійники організації «Спільно за мир» Анна Симонова, Ольга Козленко, Наталія Василенко та інші. Також волонтерів групи «Поклик серця» Наталію Миколенко та Ольгу Дубініну. Грамотою Білоцерківської міської ради та її виконавчого комітету за облаштування алеї героїв у парку слави нагородили Юрія Дзигунського, Артема Прищепу, Давида Котовського та інших. Дивіться телеканал «Еспресо Біла Церква» – ваше головне інформаційне джерело новин у місті. Оперативна інформація, аналітика, репортажі з місця подій, а також найсвіжіші події. Обов'язково заходьте на наш YouTube-канал та тисніть дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Будемо вдячні за вподобайку та коментар. Кабінет міністрів звільнив голову Білоцерківської райдержадміністрації Ірину Стареньку з посади. Натомість призначив її заступницею голови Київської ОДА. Про це повідомив постійний представник Кабінету міністрів України у Верховній Раді Тарас Мельничук. Ірина Абрамівна пропрацювала на цій посаді понад рік. Коментувати звільнення та причини переведення чиновниці на більш вищу посаду у прес-службі РВА поки не можуть, адже офіційного документа ще не мають. Однак вже відомо, хто замінить Ірину Старенько. Це Геннадій Сиваненко. Він колишній голова Фастівської райради, представляє партію «За майбутнє». Також є викладачем Київського національного торговельно-економічного університету. Офіційні постанови Кабміну поки не оприлюднені. Загинув один із найкращих синів України. Саме так на початку повномасштабного вторгнення відреагували у Генштабі на смерть білоцерківця Олександра Марченка. Його у місті гарно знають як депутата, благодійника та борця за Україну. Останній бій Каменяра відбувся 6 березня у Мощуні. Тоді він наказав своїм підлеглим відступити, а сам з трьома бійцями залишились зупиняти ворога. Історія нашого земляка у сюжеті.
Депутат, підприємець, волонтер або просто Сан Санич. Таким для всіх запам'ятався 57-річний Олександр Марченко, який відстоював українські цінності ще задовго до того, як став нардепом. Чоловік народився на Вінниччині у селі Рибчинці, але в подальшому його життя було пов'язане з Білою Церквою. Як розповідає донька Людмила, він завжди боровся за справедливість і був з народом не тільки на словах. Це гарно демонструє Революція Гідності 2013 року, коли він долучився до хвилі протестів у столиці та організовував акції у Білій Церкві. А вже у серпні 2014-го Марченко взяв до рук зброю і відправився на схід, де у складі 72-ї бригади захищав кордони України. Але, за словами доньки, про відважне рішення тата вони дізнались лише згодом.
Служив він в десантурі. І старший сержант він пішов з, скажімо так, з військової частини старшим сержантом. Все, він відслужив свої 2 роки і більше він не був зв'язаний з військовою якоюсь справою. Нічого такого в нього не було. Ну просто ця віра і бажання боротися за Україну і привело до того, що він пішов на поле бою. Дізналися ми про це тільки в серпні, 10 серпня в нього відбулося поранення під Красним Лучем. І вже потім, безпосередньо, як він опинився в Харкові в госпіталі, він вже подзвонив рідним і сказав, що він на сході був саме проходив завдання бойові, і саме там він отримав поранення. І після того, як він отримав поранення, він вже був направлений в госпіталь в Києві, де і проходив лікування, так як в нього було осколкове поранення. Звісно, після того він рвався назад в бій, скажімо так.
Втім, після реабілітації він продовжив їздити в зону АТО як волонтер. Робив це ледь не щотижня, відвідуючи різні бригади та долучаючись до будівництва укріплень. Паралельно з цим Олександр Олександрович вів політичну діяльність і до того ж став народним депутатом України восьмого скликання від «Свободи». Опікувався у парламенті питанням збереження фахової передвищої освіти, виступав за зменшення бюрократії, відродження українського виробництва, встановлення візового режиму з РФ та інше. Як стверджує Людмила, він намагався не відмовляти у допомозі тим, хто цього просив, тож часто відвідував навчальні заклади, фінансував зведення храмів та організовував змагання, так як був керівником Білоцерківської федерації боксу.
У нього така позиція була, що він не має права робити щось суто для себе. Він повинен зробити все для України, для її розвитку. Він дуже часто їздив за кордон, де, ну, сказати, проповідував, це, мабуть, буде неправильно. Однак воно так виглядало, наче що він завжди, що Україна, слава Україні. І оця його фраза «Слава Україні», він навіть як їздив волонтерити на схід, Неодноразово він їздив в дитячі будинки. І його не знали там як Сан Санич, як Марченко, його там знали як Слава Україні. От він заходив, і дітлахи зразу бігли: о, Слава Україні приїхав. От так його сприймали, бо для нього Україна це була понад усе. І от навіть оця пісня його улюблена, це вже, напевно, знають всі. Я любив вас усіх та найбільше любив Україну. От дійсно це так і було.
За спеціальністю Олександр Олександрович був інженером-будівельником і після депутатства повернувся до підприємницької діяльності. Був власником фірми «Каменяр». А далі все змінило 24 лютого 2022-го. Чоловік не зміг залишитись осторонь і пішов як доброволець обороняти Київщину. На той момент перебував у найпекельнішому місті – Мощуні. За переказами побратимів, Олександр Марченко проявив себе як справжній герой. Шукав допомогу, йшов під обстрілами по боєприпаси, брав участь у підриві мосту, копав окопи та багато іншого. Будучи командиром позиції «Граніт», 6 березня воїн з позивним «Каменяр» із трьома бійцями прийняв бій і загинув.
Це, напевно, була навіть якась дитяча така ревність, що от він віддав своє життя за всіх, а не залишився отут, а поруч. На жаль, зараз навіть змиритися з тим, що так відбулося, з сім'ї ніхто не може. Стараються всі працювати в пам'ять про його ім'я, виборювати навіть це звання Героя України, яке, на жаль, ще досі йому не дали, хоча вже пройшло скільки часу. Якимось чином продовжити оцю пам'ять, тому що він зробив дуже багато і для людей, і для Білої Церкви безпосередньо.
Після зачищення Київщини від окупантів тіло Олександра знайшли і передали рідним для поховання. 3 квітня 2022 року його провели в останню путь, і тепер захисник покоїться на Алеї Слави кладовища Сухий Яр. Як пригадує його знайомий Сергій, за понад 20 років, які він знав Олександра, його характер та пріоритети не змінилися. Разом вони працювали на білоцерківському кар'єрі та були у складі однієї партії. Каже, це освічена, енергійна, вимоглива та самовіддана людина. До того ж, як керівник вмів згуртувати навколо себе колектив. Але йому завжди не вистачало часу, тож казав, що потрібно не 24 години у добі, а 25-26.
Він боровся за прості, його прості ідеали були. Це побудова могутньої незалежної України, в якій вільні люди будуть жити заможно, мирно, будувати країну, яка повинна стати ну, поряд з провідними країнами світу. Оце його була проста ціль, і цю ціль він переслідував все своє життя, і він боровся за це. Тобто це тут такі історії багато можна і по Майдану, як ночували, як вивозили, як беркути були. Це все пройшли цей шлях. Що мені запам'яталось, у нього була така асоціація з Крутами. Каже, історія повторюється, 100 років пройшло, а знову цей же ж агресор з тої самого сходу суне і так само на Київ, і каже, не можна цього допустити, треба йти, можливо, як поляжу, там його були вже слова, вже 25-го, по-моєму, ми другий день зустрічалися, бо готували, він побратимів зібрав крім себе тих 10 чоловік, які вони, ще й племінник Андрій теж. І в складі 72-ї вони ж під Мощун поїхали. Тобто це його був вибір.
В Олександра Марченка залишились троє дітей та п'ятеро онуків, яких тепер він оберігає з неба. До того ж, в пам'ять про нього у Білій Церкві назвали вулицю та проводять змагання. А отже, ім'я Каменяра назавжди вписано в історію незалежної України.
Слава Україні! Героям слава!
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На цій щемливій ноті я завершую сьогоднішній ефір. Якщо ви знаєте чи пам'ятаєте Олександра Марченка, обов'язково напишіть свій коментар під цим відео. Давайте разом берегти пам'ять про таких мужніх патріотів нашої громади. Дякуємо кожному воїну за захист. Молимось разом за перемогу та мирну Україну.